Від годівлі залежить на сімдесят процентів залежить успіх. Була така: економіка молока починається в полі. На сьогоднішній день в світі існує дві породи коров. Є голштин і всі інші. Ця тварина дасть вам молоко, навіть якщо ви її не будете годувати. Що таке високі смакові якості? Солодкі вона любить найбільше всього. Перші консерви, які для своїх тварин вигадали люди, це було сіно. Дуже ефективний бізнес розбирати сінажні башти. Тварина зробила собі ферму в фермі, що люцерну треба збирати у фазі бутонізації в початку цвітіння. Вітаю вас. По-перше, слава Україні! А по-друге, дивіться, коли прийшов ковід, ми всі сіли вдома і почали, скажімо так, займатися домашнім господарством. І нам цей банк, який згадувала Анічка сьогодні, який надає оці кредити всі, дав грант і запропонували нам в онлайн режимі провести, ну там їх було більше трьох десятків лекцій. Але загальна, загальна назва цих лекцій була така: економіка молока починається в полі. Тому що від годівлі залежить на сімдесят процентів залежить успіх в, в любому е, тваринництві. Яке, яке б ви не взяли: птахарство, свинарство, молочне скотарство. Якщо взагалом по тваринництву від годівлі залежить на сімдесят процентів, то в молочному скотарстві, на жаль, цей процент ще вищий. Ще вищий, бо в молочному скотарстві завдяки тому, що їжа для корови проходить двойну трансформацію, по-перше, і скласти раціони важче, і відслідити їх ефективність набагато важче. І взагалі годівля сучасної корови, а ну, багато таких лекцій мені доводилось читати по пострадянському простору, то я завжди кажу, що на сьогоднішній день в світі існує дві породи коров. Є голштин і всі інші.
І голштин, той, хто утримує голштин, повинен розуміти дуже чітко для себе. Ефективне кормовиробництво – це запорука успіху роботи з цією твариною. У цієї тварини, у цієї породи на генетичному рівні і не нами з вами відключений механізм самозбереження. Ця тварина дасть вам молоко, навіть якщо ви її не будете годувати правильно. Але захворіє і швидше за все ще й здохне. Тому що ця тварина не потребує дуже чіткої роботи в кормовиробництві. Практично у нас чотири пазла для відмінної якості кормів. Це висока енергія та високий вміст поживних речовин, високі смакові якості. Що таке високі смакові якості? От корова якраз так, як і людина, розрізняє чотири смаки. Позиціонує чітко чотири смаки. Це гіркий, це солоний, це кислий і це солодкий. Солодкий вона любить найбільше всього. До кислого відноситься так вже не дуже добре. До солоного воно їй не дуже подобається, але воно їй не дуже шкодить. А гірке вона не любить, вона від нього відмовляється. Для, для того, щоб заставити корову їсти гірке, це коли ми починаємо згадувати, чому ж ми забрали жито з корита корови. Тому що корова її не любить, бо воно гірке. І дуже багато гірких речовин вона відмовляється їх їсти або споживає не, не на високому рівні. Це мінімальний рівень домішок. От знову ж специфічна, специфічна для корови ознака, що якщо ви візьмете жменю ячменю, всунете туди кнопку і дасте коню, він перебере весь ячмінь чи овес, а кнопку остав у вас на долоні, він її не з'їсть. І зовсім інше це з коровою, якщо ви ці кнопки перемішаєте з овсом і дасте жменю, вона з'їсть усі їх. І тому мінімальний мі- вміст домішок, а саме головне металомагнітних домішок, які приводять до ретикулоперикардиту, ретикулоперитоніту, це обов'язкова умова. Ну і мінімальне псування. Мінімальне псування – це не зовсім псування, а це Скажімо так, природні процеси, які повинні відбуватися в природі з рослинними рештками, щоб їх утилізувати і дати на слідуючий рік знову ж врожай тих рослин, які ростуть в даному регіоні. Ми ці рослинні рештки або навіть просто готові рослини забираємо і вкладаємо їх на зберігання. Перші консерви, які для своїх тварин вигадали люди, це було сіно. І вчасно заготовлене сіно, в принципі, ну, це гарний, гарний корм, на якому можна, от питали сьогодні, розведення корови на сьогоднішньому етапі в, крафт, в крафтовому виробництві, вертикально інтегрованому, з виробництвом молока і виробництвом і переробкою цього молока в крафтовому варіанті. Можливо. Але на сьогоднішній день це якраз той, та консерва, якою можна, може забезпечити якісну годівлю сучасну корову, це сіно. На жаль, сіно в великих об'ємах заготовляти дуже важко по багатьох причинах. І одна з головних причин – це погодні кліматичні умови. А друга причина – якщо ми заготовляємо сіно, ми втрачаємо поживних речовин на десять, а то й п'ятнадцять процентів більше, ніж тоді, коли ми заготовляємо силос або сінаж. Ну, сінаж – це трошки інший продукт, який вигадали спеціально для люцерни. І з тих пір, як вигадали спеціальні закваски для люцерни, то сінаж на сьогоднішній день дуже мало хто заготовляє. Американці дуже, як, дуже ефективний бізнес розбирати сінажні башти, бо їх набудували в американців дуже багато, і зараз в них практично ніхто не закладає ту, ту ж саму люцерну, а, а теж з багатьох причин. По-перше, дуже складно закладати його туди, а по-друге, в цих сінажних башнях в процесі збері... закладання і в процесі зберігання утворюється веселящий газ ен два о два, закись окись азота, яка, ну, є шкідливою для людини, і багато людей, фермерів американських, пригали з цих башень в ейфорії. Висока енергія та високий вміст поживних речовин. Фаза збирання залежить від того, настільки правильно ми інформовані про те, в якій фазі в нас є найбільш економічне співвідношення між е, якістю і кількістю. Ми знаємо, що най, най, найкраща чи найкраща характеристика грошей, найкраща якість грошей – це їх кількість. Так от тут це не працює. Тут працює оптимальне співвідношення між кількістю отримуваного з тої ж самої зеленої маси з гектара і її ефективністю. І от бачите, в процесі старіння рослини ми втрачаємо ті частини поживних речовин, які нам потрібні, які легко засвоюються твариною, і у нас збільшується, ну, практично з трьох відсотків до семи лігнін. Але що таке лігнін? Ну, багато з вас, хіба що жінки, мало хто знає, як працювати з ебокситною смолою. Так от, доти, поки ми отверджувач туди не ввели в ебокситну смолу, це рідина. Густа рідина, яка, на яку можна впливати якимись хімічними речовинами, яку ми можемо переливати з банки в банку. І як тільки ми туди додали отверджувач, з того моменту це становиться каменем. І цей камінь, він не тільки е, сам себе робить нерозчинним, е, твердим, він ще зв'язує і оці дві речі. Він зв'язує геміцелюлозу і целюлозу і робить їх неперетравними. І причому оцей лігнін, корова намагається його переварити, точніше не корова, а мікрофлора рубця сітчатого шлунку намагається його переварити, і на це в неї вона витрачає дуже багато часу. Дуже багато часу це, це лігніфікована маса може знаходитися в сітчатому шлунку. Це сьогодні позиціонують рубець і сітку, що в них вміст перемішується постійно. Оця лігніфікована маса може до двох тижнів знаходитися в рубці, а от ті двісті літрів, які займає рубець і сітка, сітчатий шлунок, ну, це ще всього-навсього двісті літрів. І чим більше отакого лігніфікованого продукту ми туди в цей е, сітчатий шлунок упхнули, тим довше воно буде там, е, точніше не так, е, значна кількість об'єму, е, корисного об'єму, який мог би виробляти нам високоякісні корми для корови, бо е, фактично це е, тварина зробила собі ферму в фермі.
Вона внутрі себе зробила ферму. Вона вирощує там мікробіоту, яку в книжці вбиває, і тоді вже в сичугу, власне, шлунку починається її перетравлення. І тому о, забезпечити роботу оцієї мікробіоти, яка знаходиться в, в, в сітчатому шлунку, ми можемо тільки тим, що використовуєте, використовуючи оцю фазу. Коли стінки клітин ще мало лігніфіковані і ефективно перетравлюються, коли лігніну мало. Навіщо рослина робить це? Хто може сказати? Навіщо рослина лігніфікується? Не дочув.
Вона себе захищає, щоб її не з'їли.
Ні. Ні. Все набагато простіше. Рослина виконує дітородну функцію. Поки зерно не созріло, не визріло до того, що воно може зберігатися до наступного сезону вегетації, зерно не повинно лягти на землю. І тому е, недозріле стебло ви можете вісімкою зав'язати, воно не буде хрустіти, не буде ламатися. А е, лігніфікація захищає е, від раннього падіння зерна на землю, щоб воно не загнило, поки воно не вдягло на себе захисну оболонку. Поки воно росте, воно не може надягнути на себе захисну оболонку. От для чого це робить рослина. І нам це не вигідно. Ми повинні, якби ви мене спитали, коли збирати люцерну років десять тому, я б сказав, що люцерну треба збирати у фазі бутонізації в початку цвітіння. Якщо ви спитаєте мене зараз, я скажу, люцерну треба збирати перед бутонізацією. Маючи на увазі те, що перетравлення клітковини люцернової набагато нижче, ніж злакової, люцернова клітковина перетравлюється максимум на п'ятдесят п'ять процентів. А злакова клітковина навіть в фазі соломи, і то вона має перетравність десь в процентів двадцять-тридцять. А в фазі флагового листа або виходу в трубку вона перетравлюється на сімдесят-сімдесят п'ять процентів.
Ну, продуктивність наших промислових ферм е, зростала. Ми доходили до показника в двадцять вісім літрів і нас швидко відкидало. З тої самої рослини, з тої самої трави ми отримуємо набагато меншу продуктивність. Побачили квітку, вважайте, що ви дуже запізнились. Банкрутство. І найкраще, якщо ви ці вусики ніколи не бачите. Я вам про це тільки що розказував. Да? Оптимальний склад популяції рослин, скошування в потрібний час, забезпечте ефективний ланцюжок збирання врожаю. І ця клостридія наносить дуже велику шкоду якраз голштину або глибоко голштинізованим тваринам. Що нам дає корова? Гроші вона вам або дає, або не дає. Правильна висота скошування – це два з половиною міждовузля. І ніколи у вас їх не було, щоб лікувати тварин, а у вас антибіотики в молоці. А це ж і є пліснява. Не тільки солярку, ви спалюєте ще й корм. Вас спасе якісне закладання силосу.